Щирі всім мої вітання. Я виходжу на пошуки класних речей, багато лашок. Ви подивіться, скільки, який великий асортимент, 80 гривень сьогодні за кілограм, сьогодні передостанній день завозу. Ось такі босоніжки з падрилі, не втрачений червоно-кораловий колір збережений, вони зручні на танкетці, текстильні, літні. Ось такі, но підошва чуть-чуть пошкоджена, якби, ну, від того, що хтось ходив по камінчиках. Так, і ми шукаємо ось такі босоніжки, вони ошатні, вони гламурні, вони такі жіночні, літні, з камінчиками, можливо, навіть від Сваровські, вони такі сріблясті, ну, красиві, красиві жіночні. Ще ось така легка блуза в персиковому кольорі, літня теж. Ніжний колір від бренду F&F, вона з мереживом, 48 європейський, і це 100% віскоза. Я погортаю, подивимося з вами, який є величезний асортимент, що можна вибрати собі літні речі. Ось така блуза-сорочка, вона теж дуже літній, має принт, такий смачний, соковитий, бо це шматочки кавуна. 44 європейський від бренду Next, і це віскоза. Буду дивитися також джемпери, буду дивитися і осінній є зимовий одяг, що буде. Ну, перевага літньому, звичайно, ось така сорочка, вона з кишенями накладними і дуже стильна на бежевому кольорі. Подивіться, як вона виглядає на моделі. Мені дуже сподобалося, якби це не був поліестер, але якщо хтось нечутливий, то, звичайно, можна не на дуже жарку погоду. Вона новесенька, вона ще з гудзиком. Теж багато я бачу стильних речей. І ось брендова річ люксового бренду – це лонг від Ted Baker, від англійського люксового дизайнера, але ні, не пошкоджена, це ниточка була. Ну, швидше всього, що це лонг чоловічий, видно по рукаву, по довжині, так. Хороша річ, ніжно-рожева. Ще ось така жіночна кофточка мені сподобалася від бренду Muson, від англійського преміального бренду. Теж речі дуже якісні цього бренду, це обманочка, блуза якби з кардиганом і дуже хороший склад. Но в цього бренду тут навіть є вовна, як ви бачите, віскоза. Ще знову бежевий базовий джемпер в розмірі М.
Можливо, це унісекс, можливо, це навіть чоловічий, але він такий невеликий, можна і для жінки теж. Теж дуже хороший склад. Дуже маю велике бажання щось знайти дуже брендове. Ну, ось Mint Velvet, це теж преміальний бренд, це теж джемпер з обманкою блузи. Він цікавий, в складі є 11% вовни, легесенької в'язки і акцентна спинка з блискавкою і блуза. Я відпочиваю, я релаксую, мені робиться дуже добре в секонді, чесно вам скажу. Ось такі босоніжки, наскільки вони мені сподобалися, вони би гарно досить виглядали з цією попередньою блузою бежевою з накладними кишенями. Це від Dorothy Perkins, базові і дуже стильні від Jacques Vert. Такий класичний джемпер, це англійський дизайнер, більшість речей в нього класика. Чуть-чуть навіть він ошатний, це акрил з віскозою. Вже тримаю в руках і від Lola Gonzalez, від італійського бренду балетки. Ще взяла таку, зачепила блузу, не знаю, ну вона така жіноча, до речі, досить цікава. Не знаю, чи я її би брала, але захотіла вам показати. Лола Гонсалес – це іспанський бренд. І наскільки я пригадую, що це навіть актриса, і, можливо, це її особистий бренд, або це однофамільці. Такі балеточки заважили 20 гривень. Вони легесенькі, вони м'якенькі, вони шкіряні, вони в ідеальному стані. Ще ось такі від бренду Next. Но є підозра, я не бачу, що це, який це матеріал. Блуза поліестер. Сподобалася сукня. Якби не мій стиль, але багато кого іншого це стиль, тому я показую різні речі, глядачі мають різні уподобання, вони носять різний одяг, тому я показую різні стилі. Це від бренду Ту, це льон з віскозою, це легка така літня сукня, і що добре, що вона не на підкладці. Така сукня заважила 21 гривню. І милий ведмедик, ну який він солодкий, який він, ну його хочеться потіскати. В дуже хорошому стані, м'якесенький такий ведмедик заважив 16 гривень. Ще тримаю такий девайс, написано, що це для сіль перець, но ніхто відкрутити, отам посередині, якби, ну, якось він має функціонувати, але він не функціонує, не відкручується. Я пішла далі шукати, я знайшла ось таку блузу боді, і вона, Франція написано, Париж, не що-небудь, і вона з етикеточкою, передостанній день завозу, дівчатка, налітаємо, хто можемо, хапаємо, створюємо свої фешн-стилі, робимося такі красиві, привабливі і стильнячі.
Бо, як бачите, можна знайти. Зверху можна одягнути ось такий кардиганчик, він щільного трикотажу, він теж, як бачите, в ідеальному стані, навіть від бірочки є мотузочок. Це 100% бавовна, він в базовому сірому кольорі. Це на такий прохолодний вечір. Ще і немає тепла, можна вже носити такі кардиганчики, або можна взяти ось такі худі від бренду Jollyes. Це англійський преміальний бренд. Я знаю, багато хто з вас любить цей бренд. А чому ми його любимо? Тому що він дуже якісний і речі неординарні, вони дуже впізнавані по принтам квітковим. Ось такі, це 100% бавовна. Лаконічні брюки в чорному кольорі, вони мають ремінчики по боках, шкір-замінка, вони в ідеальному стані, я хочу взяти. Це десятка англійська, вони якісні, вони вкорочені, вони вже є в моєму інстаграм, ці брючки. Ще ось такий твідовий жакет в гірчичному кольорі, але гірчичний теж буває різним, а цей дуже соковитий гірчичний красивий колір. Твідовий жакет ось такий. Бачу поруч теж гірчичний лонг. Ще ось така річ сподобалася, цікава. Це лінія від Zara. Така подовжена жилетка. Вона з віскози. І побачила такий бренд. Не вперше звернула увагу. Це Peppercorn, це скандинавський бренд, це бренд з Данії. Я завжди щось думала, я його не досить часто зустрічаю, але сукня дуже вона класна, вона легкий трикотаж. Я почала шукати цей бренд. Мені вибило касту нашу, що можна в нас замовити. І ви подивіться, які досить приємні ціни на цей бренд. Шорти 294 гривні, це бренд Данія, це скандинавський бренд 305, і ще можна замовити з безкоштовною доставкою. Я касту не рекламую, але я здивована такими цінами. Ціни як на секонді, я вам скажу, як на люксі, як на люксі. Від Elsens, це 100% вовна, це дорогущий бренд. Так, такий худі, він в'язаний, така зіпка. Но пошкоджена була. І що ще я побачила від Boden, теж я от оцей бренд чомусь Boden і Jollyes дуже разом я поєдную, вони якось чимось, вони от переплітаються принтами, якістю. Це трикотажний такий топ з щільного трикотажу. Ще знайшла блузу трикотажну, вона абсолютно базова, це від люксового бренду Hobbs. Вона біла і має бант шифоновий чорний.
В кого стиль одягу діловий, то можна до спіднички олівець взяти ось таку трикотажну блузу з бантом, або можна одягнути сукню силуетну від бренду Desigual, це іспанський бренд, сукня твідова. Вона не зовсім така аж сильно класична, навіть бо вона комбінована була. І ще від Jack Wills ось така сукеночка під денім, темно-синя. Ну, вона легесенька. Подивіться, можна ще пошукати багато чого. І я знайшла конверси. Ну, вони білі і вже чуть-чуть, якби їх потрібно прати. Потрібно придивитися перед останній день на ці речі. Цікава спідниця, досить цікава. Я побачила такий принт, це він схожий на художницю Шаві Данхар. Я не знаю, цікава спідничка, це такий гавайський стиль, і оця художниця, вона малює подібні картини. І що можна, це я в кучі шукаю, і в кучі можна поритися і знайти від Oasis, наприклад, таку фактурну червону спідничку, або від Zara можна знайти силуетну сукню білу. Вона слім, вона по фігурі дуже цікава, в довжині міді, навіть така навіть мідаксі, класичні, можливо, вже вінтажні. Я не знайшла цей бренд, знайшла його на eBay. Такі з тисненням під крокодила. Дуже класні. Просто шльопанці, я їх забрала, забіжу наперед. Вони це Іспанія, варшкіра, коркова підошва. Ви подивіться, вони в новесенькому стані, вони 37 розмір, вони сіли мені на ножку. Дуже ідеально, мені сподобалися. Можливо, я собі їх навіть залишу. Ще хочу вам показати ось цей бренд. Це Roseman Day, якщо правильно читаю, Roseman Day, так, скандинавський бренд, але він не дешевий. І тут шовк є натуральний, скільки відсотків. Багато речей з кашеміру цей бренд робить, з натурального шовку. Він дуже дорогий, я знаю, що багато хто його хапає і продає на плеймаркетах. Но ця модель не буде ходова, вона у мене зависить, хоча вона легесенька і заважить мало. Що ще є? Ось так погортаю, покажу вам палітру кольорів.
Які фарби просто нереальні, літні, можна вибрати. І від Laura Ashley я беру ось такий лонг, ну він чуть-чуть такий ближче трикотаж, як до світшоту по щільності, в смужку, м'якесенький, фірмовий. Ви знаєте, що Laura Ashley відома хорошим трикотажем, якісним. Від Fly такі шльопанці шкіряні. Вони чуть-чуть масивніші, грубуваті, не зовсім мій стиль, але багатьох кого. Ну, це якість дуже висока, це Fly London, якісний бренд. Но цей бренд вже викупила португальська компанія, то він вже не зовсім якби належить Англії, але все одно залишилося Fly London. Від Paul Smith джинси, абсолютно базові. Я підозрюю, ну, впевнена, що це чоловічий, але невеликий розмір. Можна було б якби унісекс, але я все ж таки беру цю Лору Ешлі, я повідкладала лашечки. Я переглядаю, хочу подивитися, що я візьму, що я відвішу назад або що я вам покажу. Як бачите, тут бавовна з акрилом, вона комбінована мереживом. Ще мені кофтинка така сподобалася. Це Paraphrase бренд. Досить відомий і досить дорогий, тому я взяла вам, я її брати не буду, але тут є в складі вовна і є кашемір від Vans. Подивіться, яка сорочка. Ми всі любимо взуття, кеди Vans, так? А це сорочка, легкий денім і такий цікавий колір, відтінок сірого, якби меланжу з принтом, але принт не яскравий. Ще така кофточка, така блуза оксамитова. Сподобалася вона від бренду Гламур, і вона дійсно є гламурна. Хочу показати вам ось такий топ. Це від бренду JJ Axem. Не досить добре мені відомий щось цей бренд. Це бренд Maniet. Блуза класична, елегантна і недешевий бренд, хоча це поліестер, але теж палітра фарб, ви бачите, дуже красива, морська пальма, щось таке. І раз я знайшла ось такий боді, він новесенький, я його забрала. Він такий чуть-чуть має лиск, якість висока. Я просто здивована, що перед останній день можна знайти тут в складі є віскоза, є металізована така срібляста ниточка. Сподобалася ще ось така сукня, ну вона досить важка, ну я би її носила навіть під ці шльопанці, що я вам показала, такі португальські. Вона має бокові кишені, досить щільний трикотаж, трикотаж як в світшотах, чорний оверсайз, от від бренду Monkey L. Ну, стильна мінімалістична сукня, дуже класна, дуже стильна. Ну, сподобалася мені. Я вже всі руки пообдирала, нігті <laughs> до цього одягу, до взуття. Ще ось така сукня мінімалістична.
Вона з лого бренду, так? Вона подовжена, написано, що це бренд Studio і що це Італія. Цікаві рукава, такі трикотажні високі манжети йдуть. Вона досить довга і така вона архітектурна, навіть можна сказати. Це бавовна з еластаном, ну, драпіровочка є, цікава сукня. Ще ось така сукня, вона досить ошатна, вона базова. Лондон, я не знайшла цього бренду, і виглядає вона якби вже по тканині, по блискавці, що це вінтажна сукня, але вона дуже красива. Ви тільки погляньте на цей комір, гофрес з півпрозорої тканини, дуже красива. Ніжно-рожеві балеточки, но тут підошва не видно, але вона підвищена. Дуже ніжний колір рожевий, можна до літнього якогось одягу. Бачите, ці бантички такі ніжні, жіночні. Ну, всі люблять по-різному. Хтось не буде носити те, що ношу я, а я не буду носити, хто носить щось інше. Тому ми всі різні. Такі балеточки, вони розшиті лелітками, такий східний мотив. Дебют. Це дуже хороший бренд. Я прочитала, що він італійський чомусь, на іншому сайті, що він французький. Ну, брюки, як ви бачите, красиві і такі палацо. Джинсики подивимося, що є. Спіднички, джинси в переміжку. Тут би за 3 дня все не показав вам, стільки товару. Класичні, базові, елегантні шкіряні туфлі. Який асортимент у вас в передостанні дні? Оці красиві, вони в ідеальному стані від бренду Next. Теж тиснення під рептилію, під крокодила. Ви подивіться, яка модель красива. Ще ось такі від Alka Bennett. Це англійський люксовий бренд, вони продуковані в Іспанії, так? Відтінок такий був бронзи. Я по ходу гортаю зверху взуття, і я це все вам показую. Цікаві джинси.
Колір такий між фіолетовим і гранатовим. Ще ось такі принтові брючки є. Так, і джинсики, і червоні. Ой, які шльопанці Роберто Віані. Це італійський бренд. Ви подивіться, вона навіть ще з етикеточкою знизу, їх навіть ніхто не взував. Но секонди це просто клондайк. Скільки можна речей накупити від Marks Spencer чоловічу сорочку і наскільки вона буде якісна, натуральна, м'якесенька, так? Ще ось така фланелева чоловіча сорочка і красиві кольори від Jack Jones. Підеш в магазин і цю сорочку від Jack Jones вона буде коштувати мінімум 1500 гривень. І від Marks Spencer поло, футболочка. Ви подивіться, який хороший стан. Я в шоці. Не хочу грішити і казати, що нічого в секондах немає. Хто хоче, хто має бажання, завжди можна знайти. Багато глядачів пишуть в коментарях і діляться своїми знахідками, і діляться, які вони люксові бренди знайшли. Теж в секонді, в останній, передостанній день. Це не тільки я знаходжу, поруч багато відвідувачів, які теж знаходять щось для себе. Подивіться, які босоніжки, в якому вони стані. Ну як тут не можна з негативом показувати, що нема нічого і немає знахідок, який колір коралово-червоний насичений, ну теж такий солодкий. І подивіться ще, скільки є взуття різного. Звичайно, воно в різному стані. Я стараюся показати вам краще, акцентувати увагу на чомусь кращому. Так, я оминаю відео, вже ж там зовсім порване взуття якесь. Кеди сріблясті цікаві. Ага, жіночі від Анакапрі. Анакапрі — це фірмовий, дуже хороший, недешевий бренд, до речі. Ще ось такі комфортні шкіряні шльопанці, прошиті. Ви тільки погляньте, ну, передостанній день вони чуть-чуть заважуть. Кароліна і так далі. Якісні, хороші, хто любить таке. Ще кину оком на ці кубки з одягом, <laughs> на ці ящики. Тут купа всього навалено. Но не дуже зручно з камерою. І однією рукою це перевертати. Всім па-па, підписуйтесь на канал, цьом-цьом, люблю, сердечка дарую.